В Україні створили цикл із десяти соціальних дитячих ток-шоу з перекладом жестовою мовою. В них воїни разом з дітьми діляться історіями про подвиги та незламність. У ролі телеведучих виступили шістдесят дітей з інвалідністю, тих, хто постраждав від війни, пережив окупацію або втратив рідних на фронті. Героями програми стали десять захисників і захисниць, військовослужбовці і ветерани Нацгвардії, у тому числі Герої України. Мета проєкту – розвивати безбар'єрність в Україні.
Я дуже хвилювався, до мене було незвично, як діти в мене будуть брати інтерв'ю, що це буде взагалі. І коли я побачив всіх дітей, ці погляди живі, яскраві, які наповнені краскою е, любові до життя, мені це передало, цей вогник їхнього життя передався мені.
Зараз під час війни. Зараз наш девіз, що ми творимо контент в контексті. Контент – це культура, контекст – війна. І дійсно багато років ми не забуваємо про інклюзію, безбар'єрність. Я щиро рада, що саме ми підтримуємо ваш проєкт. Ми дійсно живемо в часи, коли ворог і загалом війна випробовує нашу силу, віру. І, мабуть, саме в цей період можуть народитися такі проєкти, які дійсно зцілюють, згуртовують і надихають.